Отак. Отут були. Переїжджаємо. Ось великий трак. Юхо. Так, а мені треба пакети термо. О, ой Боже, тут ще таких чотири квартири розміститься. Де ж мої пакети? В упор не бачу. Так, ну все. Все ми вивезли, винесли. Зараз трошки до... Все. Телек. Все. Потім дочка треба буде так позакрашувати, позафарбувати ті протерті місця. Хоча вони були до нас зроблені, але хочемо виїхати по-людськи. Оце ще трошечки в машину заберемо. Фух. Так, і отак от, отак. Basement. Basement. Тут трошки залишилося ще. Фу, і поїдемо на нову. Що, готові к переїзду? <laughs> Кукусики, мукусики.
Пристегиваемся.
А, да. Я ж так часто езжу в машине.
Все? Все уже.
Сейчас поедем. Курточка. Все. Больше по этой дорожке гулять не будем. Никусь.